Шановні батьки майбутніх першокласників, Черкаська спеціалізована школа номер двадцять сім ласкаво відчиняє двері для ваших діток та наших майбутніх учнів. Очне навчання, висококваліфіковані педагоги, наявність укриття, цікава гурткова робота – все це про нашу школу номер двадцять сім. Навчання відбувається за новим державним стандартом початкової загальної освіти в рамках реформи «Нова українська школа». Наш заклад приділяє особливу увагу створенню освітнього безпечного середовища, поглибленому вивченню іноземних мов, проєктній діяльності учнів, навчанню учнів з особливими освітніми потребами. Ми запрошуємо вас на екскурсію нашим закладом та на навчання саме до нас, в Черкаську спеціалізовану школу номер двадцять сім.